А там зараз, а вони хочуть показати там якісь.
Навчаються, і ми стараємося тут усі стіни естетично оформлюємо для наших найменших друзів. Мальовані нашими вихованцями, а також вчителями. Села, пам'ятників. Тут джерело моєї долі б'є. Тут почалась для мене Україна. У 2010 році у школі засновано музей імені Івана Гнатюка, нашого земляка, поета, письменника, лауреата Шевченківської премії, як вихідця з нашого села. Ми гордимося тим, що в історію нашого мальовничого села вписані імена славетних письменників Івана Гнатюка, Бориса Харчука. Народний такий куточок, де діти мають можливість познайомитися із звичаями, традиціями наших.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад, Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна, для мене Україно, ти пісня і весна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Це наше укриття, яке вміщує 50 усіх учасників освітнього процесу. Є в нас куточок із засобами гігієни, аптечкою, питною водою. Мають кожний клас свій тривожний рюкзачок.
Один файл, Васильович.
Дивіться, там національна безпека. От, чекай, чекай. Ні.
Хочу вас познайомити з надзвичайно чудовою людиною, головою Тернопільської кінокомісії, продюсером Володимир Васильович Ханас. Ну і він.
Кінокомісія з часу свого існування брала участь і знімала багато фільмів, багато циклів. Серед них цикл "Жива УПА". Ну, є Василь, який знімався в четвертому фільмі циклу "Жива Марія". І я сподіваюся, що ми знайдемо можливості передати вам матеріали, щоб ви змогли подивитися. Ми вам покажемо один сюжет з п'яти відеоуроків. А відеоурок, який ми сьогодні презентуємо, називається "Національна безпека".
Україна – могутня волелюбна держава з тисячолітньою історією, сповненою величних перемог, в тому числі й воєнних. Ще 6 тисяч років тому наші предки збудували унікальну, єдину в світі фортифікаційну споруду Змієві вали, які зараз захищають нашу землю від ворожих нашесть. А запорозьке козацтво – це військо, про звитяги якого складали і складають легенди не лише в Україні, а й в багатьох країнах Європи та світу. Наша земля надзвичайно родюча і щедра до тих, хто не боїться важкої праці. Наші люди – безліч збройних конфліктів. Найвідоміші з них – Московсько-литовсько-руська війна 1487-1400 та Московським царством у добу Гетьманщини. Північна війна в Україні 1708-1712 років.
Ну, подякуйте Олександру Ковальчуку. Є ще методична розробка, ми так само передамо. І таких сюжетів ми зняли п'ять. Там інші спікери, інші сюжети, ну ми їх обов'язково передамо.
Дуже цікаво і саме для нашої аудиторії.
Так.
Дуже дякую.
А ми запрошуємо вас на продовження нашого свята.
Так, тільки в інший клас.
Другу аудиторію.
Добре, дуже дякуємо. Ми йдемо.